Ебать, там хуярит, блядь. Твою мать, блядь! Пизда, нахуй.
Росіян переповнюють емоції, а надто, коли в десятках метрів поруч починають розриватися касетні боєприпаси від ракет «ATACMS». Російське Міноборони мовчить про наслідки атаки на військовий аеродром Халіно, що у Курській області.
Аеродром, як не крути, він важливий, навіть коли американці казали, що та ну, вони все відтягнули, але є такий термін аеродром підскоку, треба ж підскочити, дозаправитися, озброїтися і потім вже летіти далі, атакувати безпосередньо об'єкти на території України. І тут я думаю, що наша розвідка спрацювала на упередження.
Росіяни запевняють, що збили 8 балістичних ракет. Інші дані у аналітичної спільноти «Кіберборошно», яка досліджує інформацію із відкритих джерел. Детально розглядають відео і кажуть про щонайменше 5 прильотів по території летовища.
А, ну это беспилотники.
А, ну це безпілотники. Ой, а що це таке?
Ух ты, а что это такое?
Це там, глянь.
И там, глянь, мать. А что это такое? Это какая-то система ПВО новая.
А що це таке? Це якась система ППО нова.
Охренеть.
ППО, можливо, й була нова, але тепер навряд чи. На відео зафіксовані удари ракет не лише по аеродрому, але й по обслузі системи С-400, яка безуспішно намагалася збити ATACMS. Ракети-перехоплювачі здіймаються в небо за лічені секунди до того, як С-400 дістає удар з повітря. І це відбувалося не лише у ніч на понеділок. В мережі з'явилися і перші світлини наслідків удару по комплексу С-400, що стався минулого тижня, 24 листопада. Цю атаку підтверджував Генштаб. Джерела заявляють, що 3 ракети засмажили систему ППО поблизу населеного пункту Большое Жирово. Зокрема, і радіолокаційну станцію С-400, яка саме перебувала на ремонті. Американська балістика цей ремонт завершила, як і життя 5 російських офіцерів та 3 співробітників військового підприємства «Алмаз-Антей». Кремль напружено мовчить про останні далекобійні удари по власній території і, ймовірно, готує нові гарячі точки на фронті. Видання The Economist посилається на дані української розвідки. Каже, що ворог хоче просуватися у бік Запоріжжя. Для цього перекидали на цей напрямок від 20 до 30 тисяч додаткового особового складу, але їх довелося терміново перенаправити на Курщину, щоб опиратися атакам ЗСУ. Чи існують зараз ризики для міста?
Є Велика Новосілка, де у ворога, на жаль, теж є просування, теж є успіхи. І ми бачимо, що ворог по правому флангу зараз намагається охопити саме цей населений пункт. Всі розуміють, що це Донецька область, але це надзвичайно близько до Запорізької області, до Дніпропетровської, тобто це вузол, який об'єднує фактично ці три наших регіони. Звичайно, з огляду на це, я б не говорив сьогодні про те, що ворог набирає сил для того, аби атакувати Запоріжжя. Для Запоріжжя на сьогодні, принаймні, і на завтра, найближчий час, найголовнішою загрозою буде залишатися і залишається терор мирного населення. Це удари авіаційним озброєнням, це атаки шахедами. Власне, це те, що ми бачимо по Запоріжжю кожного дня.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
ATACMS прилетіли на летовище Халіно. Воно неодноразово фігурувало у різних і моніторингових ресурсах, і офіційних джерелах, як таке, з якого, зокрема, злітали і борти, щоб бомбити Україну. Дочекаємось супутникових знімків, щоб дізнатися, чи дісталося, власне, бортам. Але якщо говорити про приліти, вони видовищні, ми бачимо ці кадри. Які перспективи це відкриває?
В зоні ураження української сторони з використанням західних зразків озброєння, мовиться про крилаті ракети повітряного базованого Shadow і Скальп, і відповідно ATACMS, причому модифікація М39А1, опиняється як мінімум 15 тактичних летовищ ВКС Російської Федерації. А це серйозні можливості української сторони щодо зниження активності самих ВКС в моменті нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях Збройних сил України. І головне – зниження можливості російської сторони щодо проведення ракетного терору проти, в першу чергу, цивільних українських міст. Ну і головне – це зниження можливості терору Російської Федерації з використанням БПЛА. Якщо ви подивитеся зведення Генштабу Збройних сил України щодо місць запуску безпілотних літальних апаратів, то постійно фігурує Курська область. І от передали палки привіт, відповідно, і операторам БПЛА, і безпосередньо, я так розумію, по місцях зберігання цих безпілотних літальних апаратів. А це досить серйозні вже наслідки для росіян, враховуючи те, що не стільки багато у них операторів і, відповідно, можливості російської сторони щодо передислокації бортів ВКС, вони все ж таки обмежені. Я ще раз підкреслюю, мовиться про можливості російської сторони з використанням армійської і фронтової авіації.
Пане Дмитре, а от буквально кілька днів тому теж були удари, теж влучні, і вже маємо певні результати і світлини, зокрема, знищеного зенітно-ракетного комплексу С-400 на тій таки Курщині. Є і деталі про радіолокаційну станцію, знищену там. Ну і крім того, прилетіло у завод «Тайфун» в Калузі. Ефективність застосування, от власне, того самого далекобійного озброєння, дозвіл на застосування яких так довго визрівав, він спонукає партнерів до активнішої передачі нам цих засобів ураження для того, щоб ця ефективна робота тривала.
Так, звичайно, але от російська сторона повідомляє подробиці щодо знищення С-400. 5 офіцерів дивізіону загинули, в тому числі командир і начальник штабу. Також смертельні поранення отримали троє співробітників АО «Алмаз Антей». Серед загиблих офіцерів це Солодовніков Максим, Зорін Сергій Володимирович, капітан Ченкін Микита Миколаївич, Кудзамович, старший лейтенант, і Підлипалов Олексій Максимович, лейтенант. Але головне, колеги, що варто і відзначити ще один досить позитивний результат Сил оборони України. Зокрема, мовиться про можливості українського розвідтовариства в моменті знищення зенитно-ракетних комплексів, але на окупованих територіях Луганської області. Зокрема, повідомляється про те, що українська ДРГ знищила зенитно-ракетний комплекс «Стріла-10» в місті Новоайдар, Луганська область. І тут, увага, 60 кілометрів до лінії бойового зіткнення. А це серйозні можливості товариства щодо проведення подібного характеру рейдових операцій. І знов-таки знищена як сама відповідна сам зенитно-ракетний комплекс, так і відповідна екіпаж. Причому я не буду перераховувати, це військовослужбовці 169-ї окремої мотострілецької бригади, військова частина 11770 741. Всі загинули. І це показово. Тобто можемо говорити про комплексний характер знищення зенитно-ракетних комплексів російської армії, який носить з української сторони системний характер. Але, пані Яно, тут варто і шановна аудиторія, варто говорити про те, що які можливості перед українською стороною відкриваються в моменті нанесення ударів по російській території. Я нагадаю, російська доктрина, і далі мовою оригіналу, передбачає превентивний характер ударів по енергетичних об'єктах України з метою примусу до капітуляції. Тобто це був основа російської військової доктрини в моменті і політичного військового тиску на Україну.
А тепер в цю гру можна грати вдвох. 300 кілометрів в зоні ураження опиняються відповідно об'єкти енергетичної інфраструктури Російської Федерації, які є незаконною ціллю української сторони. А враховуючи те, що можливості російських систем ППО обмежені, і ми бачимо і завдяки успішним операціям Головного управління розвідки Міністерства оборони, і відповідно нанесення удару ATACMS і штормшедолами, то враховуючи те, що зимовий період, опалювальний сезон, а в Росії все ж таки досить серйозні кліматичні умови і повна неготовність ЖКХ, то це великий привіт і соціальна нестабільність вже безпосередньо на території самої Російської Федерації. Тому, москалі, чекайте палких привітів з української сторони.